Коли ми купуємо новий смартфон, ми очікуємо на магію, але іноді замість магії ми отримуємо багаття в кишені, екран, що відклеюється, або гаджет, який просто відмовляється працювати через місяць. Історія технологій – це не лише успіхи, це також цвинтар амбітних ідей, які розбилися об реальність. Сьогодні ми згадаємо пристрої, які мали змінити світ, але натомість стали найдорожчими уроками для індустрії. Пристебніть ремені, ми починаємо парад технокатастроф. Почнемо з найбільш вибухової теми в історії мобільної індустрії – Samsung Galaxy Note сім. У дві тисячі шістнадцятому році цей смартфон мав стати королем Android-ринку, затьмаривши всіх конкурентів своїм розкішним дизайном та оновленим пером S Pen. Проте замість того, щоб підкорити світ, Note сім став причиною найбільшого панічного відкликання пристроїв в історії. Через критичну помилку в конструкції акумулятора, який був занадто щільно втиснутий у тонкий корпус, смартфони почали самозайматися в кишенях, машинах і навіть на тумбочках біля ліжка. Цікавий факт, якщо ви могли забути, Galaxy Note сім став першим і єдиним смартфоном в історії, який був офіційно заборонений до перевезення авіалініями по всьому світу навіть у вимкненому стані. Федеральне управління цивільної авіації США прирівняло його до небезпечного предмета на рівні з вибухівкою. Samsung довелося відкликати понад два з половиною мільйони пристроїв, а збитки склали понад п'ять мільярдів доларів. Це був той рідкісний випадок, коли фраза «цей телефон просто бомба» перестала бути компліментом і стала причиною евакуації пасажирів літака. Не менш амбітним, але значно менш небезпечним для життя був H T C First, відомий багатьом як Facebook Phone. У дві тисячі тринадцятому році Марк Цукерберг вирішив, що нам недостатньо просто мати застосунок у телефоні. Ми маємо буквально прокидатися і засинати всередині його соцмережі. Весь інтерфейс цього смартфона замінював стандартний робочий стіл Android на оболонку Facebook Home. Ви не бачили своїх шпалер, лише нескінченну стрічку новин, коментарі та обличчя друзів, які дивилися на вас щоразу, коли ви хотіли просто перевірити час. Люди швидко зрозуміли, що такий рівень інтимності з алгоритмами Facebook – це занадто. Провал був настільки гучним, що оператор A T and T через місяць після старту продажів опустив ціну смартфона з дев'яноста дев'яти доларів до дев'яноста дев'яти центів за умови контракту. Його буквально роздавали за ціну пачки чіпсів, але навіть це не врятувало ситуацію. Марк Цукерберг після цього досвіду назавжди облишив ідею створення власного смартфона.
Якщо Facebook провалився через занадто нав'язливий софт, то Amazon зі своїм Fire Phone у дві тисячі чотирнадцятому році зробив усе, щоб перетворити смартфон на портативну касу Джефа Безоса. Головною фішкою стала технологія Dynamic Perspective. Чотири камери на передній панелі стежили за вашими очима, створюючи ілюзію три де-зображення. Це мало крутий вигляд перші п'ять хвилин, поки ви не розуміли, що інша функція Firefly створена лише для того, щоб ви наводили камеру на будь-який предмет і одразу купували його на Amazon. Фактично, ви купували за сімсот доларів сканер штрих-кодів з екраном. Крім того, на смартфоні не було жодного сервісу Google, ні YouTube, ні Gmail, ні нормальних карт. Цікаво, що Amazon настільки переоцінила попит, що після провалу компанії довелося офіційно списати сто сімдесят мільйонів доларів нерозпроданих залишків, які просто гнили на складах. Це був болючий урок. Користувачі хочуть купувати речі за допомогою смартфона, але вони не хочуть, щоб смартфон купував речі за допомогою них. Доля канадської компанії BlackBerry – це справжня драма про те, як королі ринку втрачають корону за один вечір. Коли Стів Джобс показав перший iPhone, керівництво Research in Motion спочатку сміялося, а потім впало в паніку. Їхньою відповіддю став BlackBerry Storm у дві тисячі восьмому році. Це був перший пристрій бренду без фірмової клавіатури, і щоб виділитися, вони вигадали технологію SurePress. Весь екран смартфона був однією великою механічною кнопкою. Ви не просто торкалися дисплея, ви мали фізично продавити його до характерного клацання. Це відчувалося так, ніби ви намагаєтеся друкувати на шматку мокрої губки. Механізм постійно заїдав, а софт працював настільки повільно, що користувачі хотіли розбити смартфон об стіну вже через годину використання. Рівень повернень Storm був настільки високим, що Verizon назвали його найгіршим технічним запуском у своїй історії. Це був момент, коли BlackBerry зробила свій перший впевнений крок до прірви, з якої так і не вибралася. Експерименти з екранами завжди були зоною підвищеного ризику, і Kyocera Echo у дві тисячі одинадцятому році це довела. Це була спроба створити складений смартфон задовго до того, як це стало мейнстрімом. Гаджет мав два окремі екрани, що з'єднувалися металевим шарніром, проте товста рамка посередині буквально розрізала зображення навпіл, перетворюючи перегляд відео чи читання на тортури для очей. Android того часу взагалі не розумів, що робити з двома дисплеями, тому додатки постійно розповзалися або глючили.
Найбільш кумедний і водночас сумний факт. Через те, що два екрани розряджали смартфон за пару годин, Kyocera клала в коробку два окремі акумулятори та спеціальну зовнішню зарядку для другого. Тобто виробник фактично сказав: ось вам недороблений пристрій, але ми даємо вам запасну батарейку, щоб він хоча б дожив до обіду. Це був щирий, але абсолютно безглуздий жест, який назавжди вписав Echo в список найбільш дивних гаджетів світу. Через вісім років Samsung спробувала реалізувати ідею Kyocera, але вже з гнучким о лед дисплеєм у першому Galaxy Fold. Проте запуск у дві тисячі дев'ятнадцятому році перетворився на справжній технохорор. Коли перші зразки за дві тисячі доларів потрапили до рук журналістів, вони почали вмирати просто в прямому ефірі. Виявилося, що тонка полімерна плівка на екрані виглядала точно як звичайна захисна плівка, яку ми всі звикли знімати після покупки. Але це була частина самого екрана. Оглядачі почали її відривати, буквально знімаючи шкіру з дисплея, що миттєво вбивало матрицю. Крім того, у шарнір потрапляв навіть найдрібніший пил, створюючи здуття під екраном. Цікаво, що Samsung довелося терміново скасовувати світові продажі та переробляти конструкцію протягом кількох місяців, щоб заховати краї плівки так, аби їх неможливо було підчепити навіть найгострішим нігтем. Це був болючий урок того, що інновації – це не лише круті картинки в Instagram, а й сотні годин тестів на виживання в руках реальних людей. Ще одним прикладом того, що не варто вірити обіцянкам, став Red Hydrogen One від відомого виробника кінокамер. Компанія обіцяла революційний голографічний екран, який створює об'ємне зображення без окулярів. Коли смартфон за тисячу шістсот доларів нарешті вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, виявилося, що він величезний, важкий, а його три де-екран виглядає гірше за стару ігрову консоль Nintendo три ді ес. Зображення було зернистим, а від спроб розгледіти голограму у користувачів починали сльозитися очі. До того ж, обіцяна модульна система для професійної зйомки так і залишилася на рівні рендерів. Жоден модуль ніколи не надійшов у продаж. Цей провал настільки сильно вдарив по репутації та фінансах Red, що засновник компанії Джим Джанард невдовзі оголосив про закриття всього мобільного підрозділу. Це стало нагадуванням для всіх. Успіх у професійній техніці не означає, що ви зможете легко завоювати кишені звичайних користувачів. Навіть армія фанатів не врятувала Apple від гучного скандалу Бендгейт з виходом iPhone шість та iPhone шість Plus у дві тисячі чотирнадцятому році. Інженери компанії так захопилися елегантністю, що забули про елементарну міцність. Користувачі почали масово скаржитися, що їхні нові блискучі смартфони гнуться, просто перебуваючи у кишені джинсів. Найслабшим місцем виявилася область біля кнопок гучності. Внутрішні документи Apple, які згодом стали публічними через суд, підтвердили шокуючий факт. Компанія знала про цю вразливість ще до релізу.
Тести показали, що iPhone шість та більшою мірою iPhone шість Plus мали у кілька разів більшу схильність до згину, ніж попередній iPhone п'ять ес. Публічно Apple заявила, що це поодинокі випадки, але у наступному поколінні iPhone шість ес вони змінили сплав алюмінію на набагато міцніший і додали внутрішні ребра жорсткості. Втім, тепер з кожним анонсом нового тонкого смартфона люди задумуються, а чи не буде він гнутися в кишені так само, як iPhone шість. Фільм «Аватар» Джеймса Кемерона у дві тисячі дев'ятому році став не тільки великим фінансовим успіхом, але й створив моду на три де-екрани, на хвилі якої у дві тисячі одинадцятому році з'явився H T C EVO три D. Він мав дві камери для стереоскопічної зйомки та екран, який дозволяв бачити об'єм без окулярів. Проблема була в тому, що якість цих фото була жахливою, а для того, щоб побачити три де-ефект, смартфон треба було тримати під ідеальним кутом до обличчя. Будь-який нахил, і картинка перетворювалася на мішанину пікселів, що викликала нудоту та головний біль. Цікаво, що в той час майже не було контенту, який можна було б дивитися в три де, і користувачі швидко зрозуміли, що переплатили за функцію, якою скористалися два рази, щоб показати друзям. Технологія померла так само швидко, як і з'явилася, а H T C згодом перенаправила всі свої зусилля на віртуальну реальність, де три де дійсно має сенс. Як бачимо, шлях до ідеального смартфона викладений уламками амбітних ідей. Кожен із цих пристроїв був помилкою, але кожна помилка стала важливою сходинкою. Galaxy Note сім навчив компанію жорсткому контролю акумуляторів. Бендгейт зробив смартфони міцнішими, а провали BlackBerry та Amazon показали, що користувачі цінують зручність, а не просто кількість дивних функцій. А як ви думаєте, чи були ці пристрої лише марною тратою грошей, чи все ж таки необхідними експериментами, без яких прогрес був би неможливим? Діліться своїми думками в коментарях, нам дуже цікаво, чи володів хтось із вас цими легендарними провалами. Дякуємо, що були з межею. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії про безумства світу технологій. До зустрічі!